Друзі, вітаємо вас на каналі Бамбарбіє Тіві. І сьогодні ми будемо розповідати з моєю колегою Оленою Водолаською про оксамитовий сезон у Туреччині відпочинок на аталійському узбережжі Туреччини. Тож Олена, що ти нам підготувала? Будь ласка, розповідай привіт всім. Нещодавно отримала повідомлення від готелю в розсилку про те, що готель Карендон Плай Кімєр» подовжив свій туристичний сезон, подовжив приймати своїх туристів до 31 листопада. Вон. Майже до грудня. Майже до грудня. Ого, так. Ого. Тому е, у туристів є нагода відпочити в гарному готелі, в гарному місці. А так, в нього є свої особливості. Зараз ми вам про ці особливості розкажемо. Але м, користуйтесь нагодою, бо зазвичай в сезон е, ціни просто. В космосі на цей, так. на цей готель а, особисто в мене цей готель викликає асоціації дві основні асоціації: це їжа і розваги. Угу. Не просто розваги, а гучні розваги. То тобто в гучні готелі. розваги в самому готелі. Угу. Готель розташований в Кемерській зоні в селищі Більдюбі. В 10 кілометрах від Кемеру, на першій лінії займає таку достатньо компактну територію, близько там 20, 20 тисяч метрів квадратних, і територія така витягнута уздовж узбережжя. От там ми бачимо, що гірки є для дітей. Готель сімейний. Але, як на мене, туристам з дітьми. Ну, дивлячись, які діти звичайно, всі різні, але молодший вік дітей або там з валізками діти. Ну, це взагалі не про це. Це взагалі не про це, тому що це готель про розваги. Про гучні, дуже вечно, розваги, дуже про гучні розваги. І враховуючи те, що територія мала компактна. Отут одразу розваги в нас на басейні, на пірсі, і тут все поруч, всі там, угу. а ззаді гори і звук відбиваються. Да? Е, тобто такі на любителя, скажімо так. Але готель е, дуже приємний, дуже такі. Класний пляж бачимо, да там мілка галька, піщана гальковий. Захід в море теж буде піщано-гальковий, тому що ну це бельдібі все одно ми пам'ятаємо про це. І, можливо, комусь, в кого там якась підвищена чутливість, будуть потрібні там додаткове взуття. Тапці, да. угу. тож, тож маєте це на увазі. А, в готелі отакі там два основні корпуси, чотириповерхові а, пірси. от Ми бачимо, на пірсах проходить. І пінні, пінні дискотеки, і взагалі там всі розваги, анімація, і все. Фітнес-центр для тих, хто переїв. А тут це дуже така актуальна тема, тому що дуже багато туристів акцентують увагу саме на, на харчуванні, і це дійсно так. Далі в нас буде. Тобто, оце от. Фотографія відбиває насправді що там відбувається в готелі Ультра Олінклюзів Ультра, тобто uh, імпортний алкоголь. Добрий алкоголь, не, как би, не, не дешевий, а, місць, алкоголь місцевий, кондитерка, час чаю. Це все входить в вартість. І звичайно, повз оцієї краси, там, ті, хто дуже полюбляє солодощі, або, там, ем, знову ж таки, якісний алкоголь, то це така. як… Мекка, мабуть, я не знаю. Більше того, в нас тут є і там два карти, Далі буде такий проморолік їх, основний е, саме про їжу номери. Стандарти суперіору є, сімейні є і також є. Номери такі дуже приємні в таких от спокійному, спокійних тонах. Воно нічого не дратує, достатньо все так комфортно, але знов ми пам'ятаємо, що територія компактна, гучні дискотеки, розваги, анімація в день, спорт в день і все тут повз прям. Прямо біля вас, і це буде чутно. Добре, я так хочу додати, що це, мабуть, 18 плюс, 40 плюс, сорок мінус таких. Ну можна ну, активний, молодий активний, турист. Активний молодий турист, все, так. Але все. в мене колись були туристи: жіночка до 50, і мама її мама під 75. І вони його обрали. Ну ми думали, що ну вони помилили, але вони приїхали, скажімо, нас влаштувало. Добре, це, тобто, це можливо. От, угу. Тут ми дивимось про ресторани. Да? Ресторани карт це взагалі окрема тема. Два основні ресторани а карти Це в нас морський да, і зараз і, і, скажу які. Турецький, здається. і а, Оце виведено, знаєте, от в ранг такий мистецтва. Оця їжа це як мистецтво. Тобто ви не можете просто прийти там, щоб попало поїсти. Ну, ні, оце про інше. Більше того, в ресторанах в нас е, дрес-код. Тобто, це вже якось так змінює відношення. Да, відношення. А якщо на основному ресторані це а, ультра ультраол і великий вибір і так, і це безкоштовно сюди входить. То карти обидва, вони за попередню резервацію за дрес кодом і за тобто, з, з оплатою з якоюсь. Угу. Тобто, звісно, забронювання коли, там, да, забронювання. -10 коли... 10 -10. за обслуговування вони кажуть. Угу. Тобто, коли ви приходите вже в карт, у вас вже інше враження, це не ніяка там ніяка не столовка? Це це оце, і, і оце про те, що я кажу. оце е, е... Діджеї, артисти, турецькі, якихось там ще тобто це ціла індустрія, і, звичайно, коли ви з малими дітьми, ало ви, але ви чи можливо ви хочете спокою, його тут не буде. Розуміло. Тобто, ви їдете, ви розумієте, коли ви їдете, і коли ви розумієте, що ви приїхали в такий готель і ви приїхали за цим, то ви отримаєте 100% насолоди від відпочинку. А якщо ви неправильно оберете готель для ну тут вже ви просто собі собі зіпсуєте відпустку. І і е, дійсно туристи, які там хочуть е, виїхати за межі в Кемір, можуть поїхати. Це все можливо, тому що ну, майже це він такий. Е, він розташований так трохи з краю, білдібі. -бі. Ну і там за межами готелю, ну майже такого нічого, ну, не немає. Я нічого бу, немає. Я був в ньому. Я пам'ятаю, ми по ньому робили відеогляд. Да. Там краєвиди дуже гарні. Там гора, неймовірна і море з одного. Але року, просто нічого. так от щоб вийти. Тобто, тут ви uh -huh. розумієте, що тут або анімація всередині готелю дуже го. Дуже активна, або ви їдете в сам Кімір і там собі і там собі розважаєтесь. До речі, про назву Корендон Плає Кімір це вони використовують цю назву, здається, другий рік. Взагалі, більшість туристів знає його як гранд парк Кімір, і він був так гранд. і було да. Да, і Тобто навіть зараз вони все пишуть там екс, але, мабуть, більше корендона використовується там у них. ну Вони і були з коридону. Разом, я але сам, це, да. це воно використовує авіаційну кампанію, але зараз, я так розумію, до, і долучилися готелі. Корендон і Гранд Парк, да. і, так розумію, що вони починають змінювати назву мережі. Да. Угу. Ну і плюс до, ще, ще варто додати, да? віганське меню, дієтичне меню це все входить, там воно по часах є, і, тобто це все. Маленький, смачний активний готель да, для гарного да, да. молодіжного відпочинку. Да, да, угу. фреш Тобто Все це, все це має, має бути. Значить, по цінам ми можемо летіти з Кишиньова Найменша ціна на вересень, от у нас зараз вересень, і такі ще там ще дуже активний сезон і ще буде так. Жаркувато. Та до кінця жовтня буде добре. Але, але ну вже не та не така спека, як, як влітку. Да? Мінімальна ціна на 29 число, шість ночей в готелі, плюс одна в розі на 1 плюс 1, ну беремо 1 плюс 1 там 10, але ми розуміємо, що все одно розрахунок як двоє дорослих, тому ціна там плюс-мінус буде така, але все одно потрібно uh -huh. там і запитувати на а, номер, який виходить з, а, на околиці, буде коштувати 73,5 тисячі на двох, пакет на двох, тобто uh -huh. не, не, не дешево. А вид на море буде 76,900, ну не дуже велика різниця, але пам'ятаємо, що там буде гучніше, я би обирав на вікна гору. Так. Ось, так, якщо, права, ми брали, буде, для... якщо ми обираємо там сім повних ночей, то різниця не дуже би, не дуже велика, але вона є, і такий варіант теж є. Ну коштує, коштує майже 2000 євро. Да. Угу. На жовтень, наприклад, да, мінімальна ціна станом на зараз, Кишиньова буде на 21 .10. Це якраз от під канікули, або, можливо, в нас є вчителі, які ну, ну, тобто, угу. ми не можемо сказати, тобто основний профіль туриста, ви зрозумієте. Для кого цей так. готель будь-хто будь може обрати шість ночей в готелі буде 49,5 з половиною тисяч. О, Це вже зовсім інші інші цифри. Да? І, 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 наприклад, ще може бути з в вересень. Плюс-мінус там 60-61 тисяча, в жовтні це вже буде 52 тисячі. Тобто, звідки б ви не летіли, в жовтні ціна буде приємніше, людей буде менше. І, можливо, навіть в ці періоди, коли вже там під кінець сезону, не буде так гучно. Це зрозуміло. Так як вони подовжили відпочинок в листопаді, то в листопаді ми можемо забронювати лише з Варшави або там зкомпонувати тур з інших європейських місць в руч в ручному режимі. То з лист з Варшави в листопаді мінімальна ціна станом на зараз буде на 14 листопада, на 1,1, е плюс на 7 ночей. Це повний пакет. Угу. Залишиться лише доїхати до Варшави. Буде коштувати 52 700. Тобто вже різниця, вона вже є. Є. Ну я би полетів до Єгипту, в Лабрандо. <смітна> <смітна> Наприклад, <смітна> до речі, ми записали гарний огляд дуже гарної четвірки Шармишейку зеленою. З її власним відео Лабранда Тавер. Так що шукайте на каналі, дивіться. На каналі дивіться, можна поїхати вже зараз або в пізніше, трохи там є свої нюанси. Подивіться, там залишайте коментарі. Дякую тобі за огляд. Залишайте ваші коментарі, питання. Звертайтеся до Олени за розрахунком турів до Туреччини але, будь або будь-якої країни. Також відпочивайте, дякую вам, що були з нами. Ставте подабайки, поширюйте це відео. Це буде корисно для нас. І дякую вам за допомогу, Олена. Да, дякую всім тобі. гарного дня. Дякую. До побачення.